З початку повномасштабного вторгнення суди у Харківській області визнали винними у колабораційній діяльності 326 людей. Такі дані станом на середину березня повідомив Суспільному речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко. За його інформацією, двоє засуджених дістали умовне покарання, решта – реальне від позбавлення права обіймати посади за публічне заперечення російської агресії до тюрми за роботу в окупаційних органах. Найбільшої кари – довічного ув'язнення суди на Харківщині колаборантам не призначали, говорить Чубенко.
Особа може знаходитись в окупації, це не заборонено. Особа не зобов'язана виїжджати, це також не заборонено. Треба почитати ось там 5-7 статей Кримінального кодексу, де це все описано. Тобто не розміщувати російських військових, не займати ніякі адміністративні посади, не займати нехарактерні посади, які особа не займала до повномасштабного вторгнення. Там була водопровідником, стала там керівником відділу окупаційної адміністрації. В будь-якому випадку не треба брати зброю до рук, не треба показувати маршрути, як куди проїхати, до якого села коротше, де річка, де міст.
Одне з найбільших покарань – 14 років тюрми з конфіскацією майна дістав колишній український поліцейський Олексій Калайда. За даними прокуратури, під час окупації Балаклії він повернувся з пенсії і очолив окупаційну поліцію. А за кілька днів до звільнення міста обійняв ще вищу посаду – керівника окупаційної адміністрації. Дії свого підзахисного адвокат Віктор Євстігнєєв пояснював так.
Так, окупація була настільки стрімка, що підзахисний не змог виїхати з окупованої Балаклії, не змог вивезти свою родину, а це дружина, це неповнолітня донька. Він досить і до моменту окупації досить займав таку, ну, скажімо так, був в Балаклії особою, яку всі знали, які посади він обіймав до пенсії. Тому після звернення до нього окупаційної влади, після того, як він каже, були, як то кажуть в тих фільмах, зроблена пропозиція, від якої не можна було відмовитись, він і зробив ці дії.
З початку повномасштабної війни на Харківщині почали розслідування понад 1800 випадків колабораціонізму. До суду передали 508 обвинувальних актів. Це відповідь прес-служби облпрокуратури на запит Суспільного. Одна зі справ, що не дійшла до суду – розслідування стосовно підприємця, якого представляє адвокат Олексій Зеленцов. Каже, його підзахисний працював на тимчасово окупованій території. Українські слідчі його допитували, проводили обшуки, але підозри не вручили, говорить адвокат.
Є в праві таке розуміння, крайня необхідність. І якщо людина діяла в межах крайньої необхідності, тобто рятуючи своє майно, свій бізнес, при цьому не створюючи якихось Благ для окупантів, я вважаю, тут немає підстави для того, щоб людині навіть висловлювати те, що вона зберегла своє майно. Дуже часто судді знаходяться під таким тиском правоохоронних органів і більше того, під тиском суспільної думки, що вони простіше винесуть обвинувальний вирок, ніж навпаки.
Як розповів речник облпрокуратури Чубенко, за час повномасштабної війни суди на Харківщині не виправдали жодної людини, обвинуваченої у колабораційній діяльності. Дмитро Гребінник, Юрій Лавріненко і Антон Каліта. Суспільне новини. Харків.